Це війна. Ніхто не хоче це визнати, та людство під ударом. Один особливий чоловік може бути останнім захистом людства від найбільшої загрози за увесь короткий час нашого існування.
Женці все ще десь там. Якщо втратимо Шепарда, людство не врятувати.
Я покажу тобі істинну силу.
Потрібен лідер у оточенні найяскравіших, найкрутіших, найсмертельніших союзників.
Далі!
Перенести битву на територію ворога. З нетерпінням чекаю цього бою.
Наступ на колекторів вимагає пройти крізь реле Омега-4. Жоден корабель ще звідти не повернувся.
Команда має бути сильною, їх відданість безумовною.
Ми пожертвуємо всім, навіть своїми життями. Нас ніщо не зупинить у цій битві за приречених.